Це її весна. Євробачення в Києві, грандіозний сольний концерт в Палаці спорту і найочікуваніша подія – весілля. Просто зараз у нашій студії Джамала уперше поділиться подробицями гучного святкування за кримсько-татарськими традиціями та розповість про своє нове подружнє життя.
Аби і в Криму почули. Найгучніше весілля сезону в київській мечеті. Джамала з'являється на подвір'ї у сукні своєї мрії. Над весільним вбранням співачки чаклував грузинський дизайнер Бічола Тетрадзе дистанційно, бо зараз працює в Китаї. Жодної примірки, а сидить як влита. Класика з поправкою на іслам, покрита голова, закриті плечі.
Ассаляму алейкум, шановні наречений, наречена, батьки, а також усі гості.
Мусульманський обряд вінчання нікях. Вона підкорила Євробачення, але не в силах опанувати власні емоції. Сльози раз у раз з'являються на очах народної артистки. За традицією наречену тричі питають згоди на шлюб.
Останній раз питаю вас, шановна наречена Джамаладінова Сусанна Алімівна, чи згодні ви добровільно вийти заміж за Сулейманов Саїд Бекір Сінавер Огли, згідно з Кораном, книгою Всевишнього Аллаха та сунною пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, з брачним подарком магром в присутності свідків Ервін Меметов і Еміралі Мустафаєв?
Після офіційної процедури спільна молитва. Божого благословення дітям вимолюють батьки молодят. І найвідповідальніший момент – обмін обручками.
Аллах разы olsun. Нехай Всевишній Аллах благословить ваш брак.
Перші вітання зі свекрами, перші спільні фото та перша книга в сімейну бібліотеку «Коран» від імама мечеті. Тим часом на подвір'ї Ісламського культурного центру натовп учнів мусульманської школи. Молодші класи оточили молодят і не відпускають без селфі. Не кожен день Джамала заміж виходить.
Джамало, цієї весни в тебе безліч інформаційних приводів. Почнемо з найголовнішого для кожної дівчини – це заміжжя.
Так.
Світське життя вітає тебе з заміжжям і бажає вам з Бекіром щасливого подружнього життя.
Дякую дуже.
В тебе була розкішна сукня з мережева. Вона була, здається, достатньо важкою. Як ти витримала весь день?
Бічола, дизайнер цієї сукні, він шукав це мереживо По всьому світу, і він мені казав: так, я в Майамі, не знайшов, я в Парижі, не знайшов, там, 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 не знайшов. Так, як вона була тільки з мережева, ніяких там камінців, там щось таке, нічого не було, тому вона була дуже зручна.
Ти саме про таку сукню мріяла? Ти сама малювала цей ескіз?
Можу видати секрети. З моїх прикладів Бечоло намалював мені от таку сукню. Це була сукня принцеси Великобританії Кейт Міддлтон, це була сукня принцеси Монако. І це була колекція Елі Сааб 2014 року.
Як ти мріяла, весілля пройшло в кримсько-татарських традиціях, імам в мечеті наголосив на тому, що відтепер жінка має коритися чоловіку.
Так. <laughs>
Але це зовсім на тебе не схоже. Таке враження, що це взагалі не в твоєму характері.
Я не можу сказати, що ми один одному покоряємось. Мені здається, що ми прислухаємось. Він мій фан, а я великий фан його. Мені не подобається саме це слово «покорятись».
Ну, дружина має в усьому слухати чоловіка. Як чоловік сказав, так і має бути.
Так, я прислухаюсь.
Чоловік – голова родини.
Так повинно бути.
На весіллі було багато гостей, багато грошей надарували, на ремонт тепер вистачить закінчити вже ремонт і в'їхати в нове помешкання.
Так. <laughs> Я тобі більше скажу, Катя, що, на жаль, не всі змогли приїхати, тому що в деяких гостей питали дозвіл в'їжджати до Києва, куди вони їдуть, вони повинні були писати на роботі пояснювальну записку. І це жах. Насправді ми робили таке весілля, щоб у людей, які приїхали з Криму, було відчуття, що вони в себе вдома. І люди, які з Києва, вони відчули щось нове. Такий цікавий момент, як лепка.
Танець.
Так, він дуже символічний. Ти виходиш до мене, наприклад, танцювати. В тебе в руках гроші.
Ага.
Це невеликі гроші можуть бути. Це просто, так, це символ того, що ти вкладаєш частку в нашу родину.
Символ є символ грошей.
Коли закінчується пісня, ти віддаєш мені ці гроші.
Ага.
І я ці гроші кладу в кошик. Коли ще кримські татари були в Середній Азії в вигнанні, точкою збору були весілля. На весіллях збирались всі кримські татари, і вони там обмінювались інформацією, і вони збирали гроші на дітей політув'язнених. Ми так само зробили такий кошик, і ми так само з грошей, які нам подарували, віддали частку цих грошей для сімей і для дітей політув'язнених зараз. Ну, тобто така сумна історія, вона повертається, на жаль.
У вас з чоловіком є різниця в віці. Твій чоловік молодший за тебе, Бекіру 25, тобі 32.
Так, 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 так.
Ти цю різницю відчуваєш?
Коли я з ним поряд, ви не уявляєте собі, я відчуваю себе не просто молодшою, я відчуваю себе дитиною з ним, тому що він дуже мудра людина, він Він головний в нашій сім'ї.
Після весілля ви поїхали у весільну подорож до Італії. У вас такі були римські канікули. Як відпочили?
Мало. <laughs> Мало, це був тільки там 6 днів, але неймовірно гарна Флоренція, Рим. Ми були у всіх музеях, ми побачили Мікеланджело, да Вінчі і всіх-всіх-всіх відомих митців. Натхненна була така дуже поїздка.
Ти не могла в Італії довго затримуватися, насправді, довго їсти італійське морозиво, тому що в Україні на тебе чекало Євробачення.
Так. Я поверталась на репетиції.
Згадаємо, як ти заманила Європу.
Так, давай.
Забери тебе, якщо не знати, забери тебе, піди по дорозі, важко стане тай, не треба кричати, знаєш правду тай, не треба мовчати. Твій виступ у фіналі Євробачення був зі скандалом, тому що саме під час твого виступу на сцену вибіг один з глядачів, оголив сідниці.
Жах.
Ти ніби взагалі на це не звернула увагу. Жоден м'яз на обличчі не здригнувся. Взагалі голос не тремтів. Ти не побачила? Чи ти такий професіонал, що взагалі зробила вигляд, що нічого не відбувається?
Я все побачила. Я тобі більше скажу. Він злякався більше, що мені просто все одно. Я собі співаю свою пісню, несу свій меседж, який мені потрібно. Здається, що в нього була якась така нотка, знаєш, що він не зрозумів, чому я не злякалась. Я робила свою справу. В мене прем'єра пісні. Я співаю в камеру, я роблю свою роботу. А от що робили люди, охорона якої було дуже багато, дуже багато, що вони робили в цей момент, для мене це питання. І я буду розбиратись з цим. І він мене міг штовхнути, вдарити і таке інше. От до охорони і до організаторів в мене є от стільки питань. Тому що я робила свою справу, а вони ні. Вони не захищали мене, вони мали мене захищати. Їх було там сотня. Сотня охорони біля сцени. Вони дали йому 30 секунд оббігти, побігти, туди, сюди.
Штани зняти.
Ну, це просто неможливо в це повірити. Це дуже поганий такий момент, який треба вияснити. Хто ж винен? І винний є, обов'язково. І не пранкер. Не потрібно там якось Аваков казав, що посиді. Не треба. Не треба вішати на нього всі гріхи. Ви провтикали, і ви маєте відповідати за це.
На жаль, українці гурту Торвальд посіли лише 24 місце. Не дуже багато схвальних відгуків вони отримали. Давай згадаємо, як вони виступали на сцені Євробачення.
Одразу після фіналу Євробачення почали шукати винних.
Угу.
Музичний продюсер національного відбору Костянтин Меладзе навіть тебе звинувачував, точніше, звинувачував все журі і тебе окремо, мовляв, саме ти віддала перше місце гурту «О.Торвальд».
Так.
Тобі є що відповісти?
Я не вважаю, що журі повинно вибачатись. Я вважаю, знов ж таки, що ми показали себе як музична країна, сучасна країна, яка рухається вперед. Так, ну 23 чи 24 це не дуже приємно, але мені здається, О.Торвальд все одно виступив дуже добре.
Четверте. Ну, як ти оцінюєш їх виступ?
Не вистачило трішки мені енергії якоїсь від Жені, такої рокової. Він якось так був дуже обережним, мені здається. Ну так вийшло, так проголосували. Неможливо передбачити, що буде подобатись глядачеві. Всі думали, що я там буду як друга Гринджоли, мені казали. Мені казали, коли я їхала, вони просто забули. Мені казали, що о, Джамала поїхала, це буде друга Гринджоли. Ну, добре, друга Гринджоли не сталося.
Зрештою, перемогу святкує Португалія. Сальвадор Собрал переміг без жодного номеру, без жодної постановки, балету. Перегляньмо.
Давай.
Meu bem, ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer.
Саме ти вручала Сальвадору кришталевий мікрофон. Ти ставила на Португалію? Ти одразу в Сальвадорі розгледіла переможця?
А я <laughs> не вважаю себе знатоком Євробачення, але я відразу сказала так, я хочу його перемоги. І зателефонувала своїй подружці з Португалії і сказала, що мені здається, що виграє португалець. Вона каже, та ні, пісня така неформатна. Я кажу, так, я все чула, це в минулому році про 1944. Тобто все, я вважаю, що він переможець. Ну так і сталося. Клас. Я дуже щаслива.
Ну, взагалі, Португалія не чужа тобі країна.
Так.
Напередодні Євробачення ти зняла кліп на пісню I Believe in You саме у Португалію, такий збіг обставин.
Совпадіння? Не думаю. <laughs>
Як проходили зйомки?
Неймовірно. Ми знімали 3 дні, ми спали по 2 години на добу. Ми переїздили постійно якісь села, якісь маленькі містечка. Нам потрібна була така Португалія не туристична. Всі актори португальці, вони неймовірні, такі натуральні, такі чуттєві. І мені здається, що вийшов дуже крутий кліп.
Напередодні великого фіналу Євробачення в тебе був великий сольний твій концерт у Палаці спорту, де співала не тільки ти, а й твої підопічні з «Голосу країни», і підопічні інших тренерів.
Так.
Як тобі взагалі на все стало сил? Що й заміж виходила, і Євробачення зустрічала, ще й до сольного концерту готувалася.
Кохання. <laughs>
Тепер, коли плануєте поповнення в родині? Весілля було, тепер народження дітей.
Дуже важливо відчути, що ти хочеш дитину. Не просто тому, що потрібно, не тому, що всі вже тебе якось прискорюють, а ти сам повинен це відчути. Мені здається, що я вже починаю це відчувати.
Під час Євробачення, коли ти вручала переможний кубок Собралу, твої прихильники вже розгледіли в тебе невеличкий животик, ніби ти вагітна.
Де вони там розгледіли, я не знаю.
І сьогодні ти такій в широкій сукні. Знаєш, ти знову, знову і знову даєш <laughs> прихильникам приводи для пліток.
Да нічого в мене нема.
Бажаємо скорішого поповнення у родині.
Дякую, дякую.
Бажаємо, аби приватне не заважало роботі, аби було все гармонійно.
Так само вітаю, в тебе було і весілля, і дитина. Мені здається, що я повинна зробити передачу так само. Я буду сидіти тут, а ти будеш сидіти тут, і я буду питати в тебе, ну як ти все встигаєш? Голос, весілля, дитина.
Дякую тобі. Так, ті квіти тобі.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, що завітала. Чок Саголнус.
Та надо салону.